Шалом, це Славко Ася працює. Телефон щось вчасно не зарядили, тому дуже швидко. Останнім часом, минулим часом, я б так сказав, часи у нас останні, але це не означає, що слово «минулий» не слід використовувати. Так ось, почали ви критикувати французьких аналітиків. Ну, ясно, нашого юного брата Клемена Моліна, а тепер ще от Атумунді приєднався. Я вам зроблю краткий курс, як розуміти гальських аналітиків. По-перше, не слід боятися гальських аналітиків. Тут Цезар рації не мав. Друге, треба ставитися, аналізувати самих аналітиків. От з трьох подій – Шахтарське, Новоукраїнка, Богоявленка, що наблизилися до основної лінії оборони української і кажуть, що сама лінія оборони слабенька, передові пости. А як би ви хотіли при тій чисельності сил, як би мали виглядати наші оборонні позиції тут? Зрозумійте. І тепер вони кажуть, що в довгосрочній перспективі є загроза Андріївці. Абсолютно справедливо вони кажуть, але ви забуваєте за слово «в довгострочний». Тому що характер самого натиску противника не вказує на його, все ще не вказує на його спроможність до отакого от обрізання українського виступу, і ясно, що й сам український виступ не дуже дасть себе обрізати, швидше за все відступлять, згорнуться. І правильно говорять, значить, за перспективу. Ось правильно використовують нашого Клемена Моліна, що ніхто не розраховував, що лінії оборони не так проводять. Пам'ятаєте, оця от воєнна гра 40-го року, здається, чи 41-го, а що, говорить, як Павлов огризався, а що, говорить, в Київському воєнному округі ури правильно строять, так і тут, що як ти ури не будуй, пам'ятаєте досвід 41-го року, але якщо є тактика у противника, якщо вже противник напрацював методику наступу, то не дуже, то є лише допоміжним засобом. Розумієте, ясно, що розраховували отак от з півдня на північ рух противника. Тепер виявляється, що противник зможе рухатися зі сходу на захід. Відповідно до чого починають нам розказувати, що треба по річках будувати лінію оборони. Я скажу більше того, її не тільки треба будувати, її треба чимось заповнити. І головне, її чимось захистити від способів прориву.
Боротьба щита і меча йде постійно. Якщо вони навчилися долати лінії оборони, на відміну від нас, це означає, що поки не буде рішення, що сдерживающие действия лишаються єдино можливим способом, тому що ну не можемо ми стільки покласти на кожній лінії оборони, як вони кладуть при кожному своїх не проривів, а натисків на українську лінію оборони. Але висновки при всьому тому наші французькі брати роблять абсолютно правильно. Що на що може сподіватися Путін до кінця року взяти Курахове? І я з цим погоджуюсь. І на початок 25-го року зайнятися Покровськом. Я теж з цим погоджуюсь. Так що не бійтеся гальських аналітиків. Це їх вік і темперамент підводить, що вони починають мислити, вони, як це вам сказати, там, де вони починають мислити, вже ми маємо їх оцінювати критично. Все, каже, заряд акумулятора.